De esta forma se solda mejor el cable, se adhiere mejor.
Таким чином кабель краще припаюється і краще тримається.
Боєць 152-го батальйону 117-ї окремої бригади ТрО Осоріо на псевдо «Араб» працює над удосконаленням чергового дрону.
Piezas se pueden volver a utilizar.
Раніше, розповідає, він служив у піхоті, брав участь у штурмах. Чоловік колумбієць боронить Україну з 2024 року. Каже, приїхав би раніше, але мав вдома зобов'язання, які потрібно було виконати.
Veía por las noticias en mi país cómo destruían a Ucrania.
Я бачив у новинах у своїй країні, як вони знищують Україну.
Veía la injusticia que hacía el Estado de Rusia, que atacaba a la población.
Бачив несправедливість російської держави, яка вбиває мирне населення, займається тероризмом.
Rusia es un estado terrorista y está dañando un hermoso país, un país soberano, legalmente constituido.
Росія – терористична держава, і вона завдає шкоди Україні, яка є законною суверенною державою. Мене мотивувала боротьба українців, і перебуваючи тут, я зрозумів, що це було правильне рішення і що я на правильному боці історії.
Entonces me motivó la lucha de los ucranianos, y estando acá me he dado cuenta que ha sido una muy buena decisión y de que estoy del lado correcto de la historia.
Осоріо говорить, що про те, куди збирається їхати, нічого не казав своїй сім'ї. Повідомив, де він через місяць перебування в Україні.
Ellos no lo sabían, les conté al mes de estar acá, se sorprendieron mucho y sintieron preocupación, pero ellos conocen el tipo de hombre que soy, pueden confiar en mí, saben que soy una persona comprometida con mi trabajo, que me gusta lo que hago y siempre he tratado de que no se preocupen, que estén bien, que estén tranquilos.
Вони були здивовані і стурбовані, але моя сім'я знає, що я за людина. Вони можуть мені довіряти. Вони знають, що я чоловік, який відданий справедливості. Мені подобається те, що я тут роблю. Я захоплений цим. І мої рідні знають, що я маю рацію. Я маю на увазі, що я воюю за справедливість. Звичайно, вони хвилюються за мене, але зараз вже ставляться до цього спокійніше.
Ellos saben que yo hago esto porque me gusta, me apasiona y saben que estoy en lo correcto.
Осоріо говорить, що не повідомляв рідним про те, що був поранений, щоб не хвилювалися.
Perdí mi pierna en el Donbass, en una región que se llama Staromayorsk.
Я втратив ногу на Донбасі біля селища Майорськ. Там був дуже важкий бій. Всі мої товариші-колумбійці були важко поранені.
Fue una misión muy difícil, todos mis compañeros estaban gravemente heridos.
Я допомагав їх евакуювати, але сам теж був поранений в обидві ноги.
Ayudé a evacuarlos, pero yo no pude irme con ellos, tuve que quedarme a defender la posición porque ellos no podían llevarme.
Тому, коли їх евакуювали, я лишився прикривати позиції. Мої побратими вдало евакуювалися, і мій колумбійський командир повернувся наступного дня з українцями.
Mi pierna estaba destrozada, tenía más día con un ucraniano para salvarles la vida y pudimos salir todos con vida y todos estamos bien y estamos trabajando en este batallón.
Вони врятували мені життя. Це було близько року тому, і, як бачите, ми все ще воюємо тут, в Україні, попри поранення.
Після поранення, говорить Осоріо, він вирішив не покидати Україну, перекваліфікувався на дронщика.
Eso es lo que hago yo.
Нині я присвячую себе більш простим і легким завданням, тому що через мій стан є багато речей, які я не можу робити.
Mis compañeros se dedican a hacer otras cosas. Ellos tienen otras funciones. Ir a la infantería,
Я можу паяти роз'єми для батарей, я також навчився робити гранати для безпілотників, підключати деякі схеми та освоїв базові елементарні речі, які можу робити в безпілотнику.
ir a la posición. Tienen que hacer su trabajo de trinchera.
Збираю деякі деталі, а також допомагаю там, де зберігається їжа і зброя.
Y yo hago cosas más sencillas.
До приїзду в Україну, говорить Осоріо, він мав певний військовий досвід.
Tenía experiencia Militar en Colombia en la lucha con el narcotráfico, contra los narcocarteles.
Військовий досвід, який мають колумбійці, зазвичай пов'язаний з боротьбою з наркоторгівлею та наркокартелями.
Somos muy bien entrenados en Colombia, en todo tipo de combate.
Ми дуже добре підготовлені в Колумбії в усіх видах бою.
Permanecemos mucho tiempo en la selva, tenemos mucha capacidad de supervivencia, combate cuerpo a cuerpo, pero esto es una guerra diferente.
Ми довго перебуваємо в джунглях, маємо багато навичок виживання та рукопашного бою. Але це інша війна, тут безпілотники та технології, а ще тут багато артилерії та ракет.
Acá los drones, la tecnología ha hecho que esto sea...
Ми з родиною присвятили себе вирощуванню кави.
Да. Calidad.
Тобто у вас плантація.
Осоріо говорить, що селище, в якому він живе на батьківщині, розташоване високо в горах, де його сім'я має невелику кавову плантацію.
Acá en Ucrania se toma mucho café de Colombia. He podido ver que lo venden mucho en las tiendas.
В Україні ми п'ємо багато кави з Колумбії. Я бачив, що тут її продають в магазинах.
En Colombia lo hacemos similar también.
Але вдома ми більше любимо пити каву з агуапанелою, тобто спеціальним цукром з тростини, що надає їй дещо відмінний смак.
Tenemos el café ya obviamente tostado, ya producido, calentamos el agua y lo preparamos. Pero hay una diferencia y es que lo hacemos más que todo por cultura con una
Але загалом ми готуємо каву так само, як і тут.
В Україні, додає колумбієць, йому до вподоби кухня, особливо, каже, любить борщ.
bebida que se llama panela. Es un extracto de la caña. La comida ucraniana es deliciosa, su gastronomía, el borscht, solenka.
Борщ, солянка. Також дуже подобається, як у вас готують рибу, макарони, салати.
También me gusta mucho el pescado acá, como lo preparan.
Мені дуже подобається тутешня їжа, особливо тушкована. Дуже добре готують і рибу, і курку, і взагалі українська їжа дуже смачна і дуже поживна.
También es muy delicioso las pastas, saben preparar muy bien las pastas, la ensalada.
В госпіталі мені давали дуже смачну їжу, і вона була багата на вітаміни.
Bueno, hay muchas, muchas comidas de acá que son muy, muy buenas.
Загалом в Україні, ділиться враженнями Осоріо, йому подобається.
De Ucrania me ha gustado prácticamente todo, su cultura, las personas, cómo se comportan, la forma en que luchan.
Мені сподобалося практично все. Її культура, люди, як вони поводяться і як вони воюють, попри те, що переживають дуже складні часи.
A pesar de que han vivido situaciones muy difíciles, son muy buenas personas, son muy gentiles, son muy cordiales, sus lugares son muy hermosos, el país es muy hermoso.
Українці дуже хороші люди, вони добрі, привітні, ваші міста дуже красиві, країна красива. Але є і неприємні речі – це війна. Війна дуже неприємна. І стає сумно, що молоді люди повинні йти воювати і вмирати на війні.
Hay cosas desagradables que es la guerra. La guerra es muy desagradable.
Нині Осоріо 32 роки в Колумбії, в невеличкому гірському селищі його чекають батьки, брати та сестри. Чоловік не одружений, не має дітей, тож додає, можливо, вони в нього з'являться в Україні після перемоги.
Yo confío en que vamos a salir victoriosos de esto.
Я впевнений, що ми вийдемо з цієї війни переможцями.
Confío que vamos a ganar la guerra porque nosotros estamos en la razón, nosotros somos vencedores en esta guerra.
Я впевнений, що ми виграємо цю війну, тому що ми хороші хлопці в цій війні, боремося за правду.
Después de la guerra quiero ir a Colombia a visitar a mi familia porque hace mucho no me ven.
Після війни я хочу поїхати до Колумбії, щоб відвідати свою сім'ю, яку я давно не бачив.
No sé si pueda volver porque el presidente de mi país nos considera mercenarios, nos considera personas malas y quiere que vayamos a la cárcel.
Я хотів би привезти українців до моєї країни, щоб вони могли її пізнати. І я також хотів би привезти колумбійців, моїх друзів, до України.
Слава Україні, героям слава!
Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне, новини, Сумщина.